Доменна піч. Єдина в Україні пам'ятка виробництва заліза початку 19 століття, побудована в 1810 році. 600 метрів. Йдемо поглянемо. Ось і вона. Пічка, якій більше як 200 років, тільки уявіть. Погляньте, яка. Доменна піч. Яке склепіння. Тут є такі якісь бокові коридори. Опа, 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 опа. І різні, різні шахти. А тут безпосередньо, напевно, горів вогонь. І це слугувало, напевно, як димохід такий. Отака штука. На виході також якийсь димохід. Одним словом, все закручено, все дуже цікаво, але максимально незрозуміло. Взагалі збудована з такого каменю. І є тут де-не-де частинки цегли. Цегли дуже мало, але... Тобто не розумію, як вона працювала абсолютно, але якось воно так. Не розумію, для чого ці бокові ходики ідентичні. Але тільки один факт того, що цим стінам 200 років вже вражає, якщо чесно. І що найцікавіше, це оцей розчин. Навіть не камінь цікаво, а розчин, на якому це збудовано, він твердий, як камінь. Це фантастика. Також дуже цікаво, як виконана робота, тобто як підігнані оці всі камені, плити, і наскільки таке, знаєте, симетричне, правильне коло, коли дивишся вверх, ну, вражає реально. <laughs> Враховуючи, ще раз повторю, що цьому всьому 200 років, то щось. Навіть оці арочки, наскільки вони гарно виконані. Хоча це не є якась там житлова будова, це просто доменна піч. Але як зроблено. Вертаючись назад, став почитати історію. Історія дивовижна. В 10-му році почали будувати, в 14-му році вона стала до ладу, тобто почали працювати нею. І в 18-му вона була закрита. Тобто доменна піч, яка стоїть 200 років десь там, працювала всього-навсього повноцінно 4 роки. <laughs> Це щось дуже цікаве. От така історія доменної печі Анхелівська домниця. До речі, там було поселення, яке мало назву Ангелів.